Так, ну що, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі знову. Е, Давненько не виходило в нас е, наше улюблене проходження, мої два підписника мене чекали. Е, Було трохи навчання, але зараз все те гімно закінчилось, ми можемо повертатись з вами в нашу улюблену гру. Е, Трохи ще, якщо ви помітили, змінив вебку, вирішив застосувати телефон замість моєї вебки на ноуті. Думаю, так якось буде краще. Е, Я сподіваюся, ви не проти подивитись на мене в Full ейч ді, та? Е, От. Е, Що, повертаємось. Повертаємось. В минулій серії ми з вами багато чого дізнались про ліс, ходили в мотель. Коротше, було тупо дуже багато жесті. Е, Сподіваюсь, ця серія не буде нуднішою, тому е, починаємо. Починаємо. Повертаємось до нашого епізоду і подивимося, що у нас <laughs> з того всього вийде. Е, окей, let's go. Let's go. Грати. Це ще, до речі, перший епізод. М, До речі, доволі довго йде перший епізод. Е, ага. Окей. Е, якщо я правильно пам'ятаю, в минулій серії ми вже бігали до цього брата. Окей, можливо, воно не збереглось. Давайте збігаємо ще раз. Я думаю, е, ви будете не проти передивитися ще раз.
Be careful. Keep an eye out, will you?
Прикривай мене, гаразд. Та гаразд, Лі, гаразд. Ой-ой. Та, я пам'ятаю, він ще живий, там той брат, коротше. І всяке таке. Да, це сумно. Це трошки сумно, але що роб... що поробиш?
Hey, bud. I don't know what happened to Mom and Dad, but I know if you were there, you would have died for them.
Я не знаю, що трапилось з мамою і татом, але знаю, якби ти був там, то не віддав би свого життя, аби захистити їх. Я думаю, тут неправильно переклали.
I'm gonna assume that's what happened.
Я гадаю, що так би все і трапилось. Я думаю, там мало бути віддай. Віддав би життя.
Give me a second!
Так, окей. Шкода, що мене тут не було, да, я цей варіант і вибирав.
I'm sorry, man.
Вибач, друже, мені шкода, що мене тут не було.
I'm sorry I wasn't here.
Да.
But knowing you were to take care of them, that helped.
Але знаючи, що ти потурбуєшся про них під час цих подій, це допомогло. Да, це все сумно. Це все дуже сумно. Ну, прийдеться бити, що? Ай. Ютуб, не блокуй відос, будь ласка. Будь ласка. Не блокуй відос. Лі, давай трошки швидше, якби. Бо там ті зомбі зараз нас почують. Так і було, по-моєму, в минулій серії. Ай-яй-яй, контрольний в голову.
Окей, давай. Візьмемо ключі.
God.
Я, якщо я правильно пам'ятаю, це нам ключі е, для якогось складу з медикаментами для батька е, того придурка, який хотів нас вигнати, до речі.
There we go.
Ну окей.
Holy crap! Run!
Біжи. Да-да-да, Лі. Да-да-да, не все так просто. А, а закрити? Хіба нам не було чим закрити? Ну, це ти придумав нормально, кстати.
Man, that was close.
Трясся, майже попались.
But we did it.
Але у нас вийшло.
It's all that matters.
Це важливо. Да, ну, за брата жалко, шкода, але... Ну, таке життя, такі реалії.
I've got the keys.
Ключі в мене.
Great.
Класно!
God, you're amazing.
Господи, ти незрівнянний.
Let's get in there.
Давай підемо туди. Ага, по-моєму, от на цьому моменті ми зупинились в минулій серії. Е, окей, йдемо. Йдемо відкривати Authorized Employees Only. Тільки, коротше, якісь там підтверджені працівники. Окей, зараз буде прикол, якщо тих медикаментів, які тому старому пердуну треба, тут просто немає. Але ладно.
Oh, no.
Трясся твоїй матері.
We gotta hurry.
Ми маємо поква... А, сигналізація спрацювала. А чого? А чого? То ж ми ж ключами відкрили двері. Ой-ой-ой-ой. Ой, біда. Ой, біда. Реально, тупо зараз, зараз. Тупо зараз, зараз. Боже, що я несу? Е, важкий день, важкий день. В кінці дня записую проходження, але нічого. Нічого, я справлюсь. Е, і там ще вікна розбиті. Ну, come on. Це, не, це якось несерйозно. А хто це? Чому нам її так довго показують? Це часом не мама Лі? А, ясно. Ясно, ясно. Для чого? Художній move такий, да?
Duck, come on, baby, time to go.
I'm gonna get the truck pulled up right back.
Я збираюсь прибрати при...
Do it fast. I gotta get my dad out of
пікап, робити це швидко, я
I
here.
збираюсь вивезти батька звідси.
don't plan on dilly-dallying.
Я не збираюсь баритись.
Honey, take Duck into the office and barricade the living hell out of the door behind me.
Люба, відведи Дака в кабінет і забарикуй це ж пекло дверима позаду мене.
Glenn, when you hear me honking in the alley, start getting people out of here.
Глен, щось там провулку. А-а-а.
You got it.
Я забув, як це важко читати.
Doug, Carly, and Lee, you guys make sure our defenses stay up till then.
Так, Карлі Лі, переконайте, що наші укріплення вистоять проти їхнього.
And Lee, I better take that axe in case I run into any of them on the way to my truck.
І ще одне, Лі, мені краще взяти сокиру, а то раптом нарвусь на когось з них дорогою до пікапу.
Here you go.
Ось тримай.
All right, that door's not locked anymore.
Друзі, ті двері вже відкриті.
Shit! You three, get on it!
Курва, ви троє тримайте двері, коли я повернусь, щосили біжіть.
I'll get back as fast as I can.
Stay away from the windows.
Тримайся подалі від вікон. Е, що, що мені треба? А, окей.
Hey, Lee, if we don't make it through this, you should know that I think you're a great guy.
Аго, Лі, якщо ми цього не переживемо, ти повинен знати. Хе, гадаю, ти класний хлопець. Ми це переживемо, не сси.
We will make it through this!
Ми це переживемо.
If we don't make it through this, you should know.
Даку, якщо ми цього не переживемо, ти повинен знати.
Ага, ти, значить, закохана, да, в нього?
I should know what?
Що я повинен знати? Що?
You said I should know.
Ти сказала, ти повинен знати. Дідько!
On it.
Are you sure?
Ой, тримай. О, дідько. Ого, курва.
Okay, then.
Добре, тоді.
Clementine, can you look for something to stick in between the handles?
Клементайна, ну, знайди щось, що можна засунути через ручки.
Something real strong, okay?
Щось міцне, гаразд?
Okay.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Clementine!
Клементина, знайшла щось?
Nothing!
Нічого.
Oh, wait!
Ой, постривай.
That window is screwed.
Вікно вибито. Ходімо. Куди ходімо? Ага, Q.
I found something!
Я щось знайшла. Це тростина батька. Ну, у нас нема вибору. Але вона не міцна, вона дерев'яна. Дідько, пусти магазин, пусти магазин. Лі, допоможи, патрони в моїй сумочці. О, ні, серйозно, нам треба вибирати, кому допомогти. Блін, ну я виберу Карлі. Врятуй Дага або Карлі. Sorry, вибач. Вибач. Вибач, так, ну але... Але ну це Карлі. Ну це Карлі, я не можу. Як я можу проти Карлі? Злізьте з мене. Ой, да, да. Не найкра...
Oh my God.
Let's go!
Давайте швидко.
They got Doug. They... They...
О, неважливо, потрібно вживатись, вшиватись.
You gotta move!
Давай, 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 давай.
Not covered with this, you son of a bitch!
Ти з нами не йдеш, курвий сину. Це ще що за прикол був?
I'm not letting somebody else get eaten today.
Я не дозволю, щоб сьогодні ці тварюки з'їли ще когось. Слиш, а що це за прикол був?
Especially a good friend.
Ти, ідіот. Охренеть, я, ми життям ризикували, щоб тобі твій парацетамол сраний дістати, а ти, ах ти скотина. Ні-ні-ні, окей, окей. Я йому зараз по ногам надаю. Я сподіваюсь, гра мені дасть можливість, типа, вибрати, чи рятувати його, чи ні в майбутньому. Я його кину першим в натовп. Клянусь. От просто, просто тварь. Так, накидали, накидали зомбаків.
Oh, these are going to be important.
Клементина. Ага, тут нема зомбі, да? Ми ж сюди приходили, тут було... Ну, ми всіх вбили теж. А де той? Де жирний? Угу. Ну, фотку залишив. Ну, ну, красавчик. Опа. Ще люди якісь?
Чи це якісь спогади в нього, типу. Ладно. Де жирний? Де жирний? Дайте мені сюди цього дебіла. Ну ладно, добре, давайте поки поговоримо з цим.
Hey, Glenn.
Агов, Глен. Ага, радіо якесь ловить. Окей.
I think I need to go.
Гадаю, мені час.
To Atlanta.
Yeah, I got friends there.
В Атланту? Ага. У мене там друзі, і я не можу залишитись тут, знаючи, що вони можуть застрягнути в місті.
And I just can't stay here knowing that they could be trapped in that city.
Sounds like nobody knows what's happening there.
Здається, ніби ніхто не знає, що там відбувається.
When we left a few days ago, could have gone either way.
Невідомим, що після того, як ми знайшли декілька...
I gotta take my chances.
Е, я пробую виправдати свою вдачу. Спробувати, да? Фу, плюнь їй. Плюнь в неї. Ясно, вже мінус другий, да, я так розумію? Ця кобила злиться. Ага, вона... <laughs> Ха, гадаю, що це помилка. Знайди своїх друзів. Блін, ну я не знаю. З одного боку, ми не знаємо, що там в Атланті. З іншого боку, ну, типа, хто ми такі, щоб йому розказувати, правильно? Давайте.
You gotta do what you gotta do.
Ти мусиш робити те, що повинен.
And I gotta do this.
I respect that.
Я повинен це зробити. Я поважаю твій вибір.
You guys be safe.
Ви будете в безпеці.
We'll try.
Ми спробуємо. Да, да, да. Це жесть. Може, він передумає? <clears throat> Хоча це такий персонаж, до якого я не прив'язався зовсім. Типу, він був і був. Ну, він якось взагалі мені не запам'ятався. Єдине, що він у нас забрав працюючу машину з бензином. Оце, це... Ах ти с... Дивись, стоїть і дивиться на мене. Ну, не тварь. Ідемо поговоримо з ним. Я не можу це залишити. Я не можу, щоб він стояв спокійно і дивився на мене. Де? Де?
Hey, Ken.
Ай. Привіт, Кен.
Close call back there.
Там було небезпечно.
Thanks for picking me up.
Дякую, що підібрав мене.
No problem. We have to take care of each other.
Жодних проблем. Нам потрібно дбати один за одним.
Yeah, we do.
Так, потрібно.
Hey, about Clementine.
Агов, щодо Клементини.
Yeah?
Так.
Earlier I said there's some stuff out there that might screw up a precious little girl like her.
Раніше я сказав, що тут є речі, які можуть нашкодити маленькій дівчинці, як вона.
You did.
Угу.
Well, I still think that's true.
Коротше, я продовжую вірити, що це правда.
But after what I saw today, I think between you taking care of her and her taking care of herself, you two are gonna be just fine.
Але після того, що я побачив сьогодні... Коротше, да, з вами двома все буде добре.
Thanks, Kenny.
Дякую, Кенні.
You got it.
Нема за що. Я можу до, до жердяя? До жердяя можна? Пустіть. Пустіть, пліз, до жердяя. Ладно, давайте поговоримо. Ну, вона сумує за своїм бойфрендом. Ну нічого, нічого, ми її зараз заспокоїмо, все буде, все буде окей.
How you doing, Carly?
I'm okay.
Я в порядку.
You know, considering.
В якійсь мірі.
I do, yeah.
Розумію.
I can't stop thinking about Doug.
Не можу припинити думати про Дага.
We couldn't have saved him, could we?
Ми ж не могли врятувати його, чи могли?
I don't think so.
Не думаю. Все відбулось надто швидко.
Happened pretty fast.
I know it's stupid.
Я знаю, це нерозумно.
We just met.
Ми щойно зустрілись, і він був таким...
And he was such a... It's just that I think that I liked him.
Він подобався мені.
Ні, мені шкода.
I'm sorry, Carl.
Вибач, Кар.
It's okay.
Все добре.
Thanks, though.
Дякую. Надто багато смертей за останні пару днів.
There's been a lot of death in the past few days. Anyway, I'd rather be alone, I think.
В будь-якому випадку, я б надала перевагу бути самій.
I understand.
Ні-ні-ні, ну, ні, а Лі, Лі, ти не understand.
Wait, Lee?
Постривай, Лі. Оп, що таке?
What is it?
How did you choose?
Як ти обрав? Ми обидва потребували допомоги.
We both needed you.
Ти обрав мене.
You picked me.
Я не обрав, думав, тобі потрібно.
I didn't.
Я не обирав.
Ah.
А.
Sometimes we don't make choices.
Інколи ми робимо вибір, ми робимо те, що робимо.
We just do what we do.
I just wish we both could have made it, you know?
Я б хотіла, щоб ми обоє вижили, розумієш?
Me too, Carly.
І я теж, Карлі. По-моєму, я щось негативне сказав. Я думав, я їй, типа, натякнув на те, що я не обирав, я, я хотів зразу тебе врятувати. Але, ясно, як завжди в розмові з жінками якусь фігню зморозив і, і все. І вона не хоче зі мною <laughs> говорити. Е, окей. Ну, вона хоча б не стала нас звинувачувати, як пам'ятаєте, той тип, який на фермі був, і ми врятували маленького хлопчика замість його сина. І він почав казати, а, от ти міг врятувати, там, б б б. Ну, коротше, нормально відреагувала, хоча трошки депресивненько. А, я не можу до нього прийти. Ну, дивіться, ну, дивіться, ну, прям гра його захищає і захищає. Ну, давайте, давайте з цими малявками.
The Doomatron had this minigun on his shoulder.
Ну, підійди!
It's all like pow, pow, pow.
Лі, ну ти терпіла.
I thought Super Dinosaur was toast.
Ну ти, ти, фу.
But you know what? He wasn't.
Фу.
Oh, and then...
Hey, Duck, uh, you want to cool it for a minute?
Агов, Дак, можеш залишити нас на хвилинку?
Okay, sorry.
Добре, вибачте. Не?
I'm sorry there's uh, not a lot of kids here.
Мені шкода, тут не так багато дітей.
No, it's not that.
Ні, не в цьому справа, просто мене знову схопили.
It's... I got grabbed again.
I was there, though.
Я був там.
I fell, and my walkie-talkie broke.
Я впала, і моя рація зламалась. У Глена залишилась інша.
Glenn had the other one.
О, мені шкода це все.
Oh, I'm sorry.
Мені шкода.
Thanks.
Дякую.
I know I need to be tough.
Я знаю, що повинна бути сильнішою.
I'm just sad.
Мені просто сумно.
I know it doesn't make any sense, but it's how I used to talk to my mom and dad.
Я знаю, що не має значення, але з її допомогою я розмовляла з мамою і татом, а тепер вони зникли.
And now they're gone.
Вона зникла.
It's gone.
Maybe we can find you another one.
Можливо, ми зможемо знайти тобі іншу.
I'll just keep this one, I guess.
А поки я збережу цю.
Lee, come here for a second.
Лі, підійди на хвилину.
Hmm.
О, постривай, мені потрібно з ним поговорити.
Let me go deal with this.
Тобі потрібно взяти палку.
Oh man, Clementine, another thing.
Просто палку і по лисині його.
What do you want?
You like my daughter?
Тобі подобається моя дочка?
Her dad tried to kill me, so.
Її батько намагався вбити мене, тому...
Well, he did that because he knows that Lee Everett is a convicted murderer.
Він намагався зробити це, тому що він знає, що Лі Еверет вбивця, і так буде з кожним, хто підійде до неї.
And so will everyone else if you go near her. You hear me?
Як він... Ти мене... Ти чуєш мене? Ні-ні, буде драка.
I know who you are.
Я знаю, хто ти.
And I don't give a shit about what happens to you.
Мені плювати, що з тобою станеться, але якщо що-небудь станеться з моєю дочкою або з цією дівчинкою, ха, бережись.
But if anything happens to my daughter or that little girl you've got with you, you watch your
Давай, давай, давай. Угу. Питання, як він знає?
Hey, Lee, do you have a second?
В тебе є хвилина. Коротше, ну давайте хоч з кимось замутимо. Ну реально, ну це вже не, не серйозно. У нас дві дівчини.
My dad would be dead if it weren't for you.
Мій батько помер, якби не ти. Твій батько гамно.
That guy Doug is dead because of me.
Цей хлопець Дак помер через мене.
You can't be like that.
Не звинувачуй себе, ти не міг врятувати обох.
You're only one man.
I don't know.
Я не знаю. Чому музика так змінилась?
We're lucky to have you.
Окей. А не буде діалогу з нею ніякого?
I hope that's the sound of us winning this thing.
Сподіваюсь, це звук нашої перемоги.
Me too.
This motor inn's pretty damn defendable.
Я теж. Цей мотель зручно захищати.
We block off the entrances with some cars, keep someone on watch.
Ми заблокуємо підходи декількома автомобілями, поставимо щось там, доки не прибудуть військові.
We could stay here until the military rolls through.
I actually agree with that plan.
О, такі військові. Я згідна з цим планом.
Me too.
We got beds, we got water, and most importantly, we got light.
Я теж. Ми маємо постілі, воду і найголовніше, ми маємо світло. Це місто можна назвати домівкою.
There are worse places to call home.
Е... Сумнівно, сумнівно. По-перше, це місце біля дороги. Що ми знаємо про зомбі? Вони люблять пересуватись стадами по дорозі. Ну, принаймні в Days Gone так було. Е, плюс, е, це місце має лише два поверхи. Типа, ви забарикадуєтесь, вам немає куди втікти від них, по суті. Е, світло, цікаво, звідки там світло. Якщо там якісь генератори, вони, відповідно, теж закінчаться. Тому таке. Тому е, таке. Блін, ну не якось неприємно, що Лі стерпів е, просто цю ситуацію, тіп його не врятував, і всім пофіг, всім ні, ні драки, ні претензій, абсолютно нічого. Це мене не влаштовує. Це мене не влаштовує, я сподіваюся, в мене буде можливість йому якось помститись, бо це не круто. Так робити, ну, немає. Типу, можливо, один з варіантів, як йому помститись, це буде замутити з його дочкою, тому let's go.
Yeah, you're right. You know, guys, I think it's going to be okay.
Так, ти правий. Знаєте, хлопці, я гадаю, все буде чудово. І я гадаю. О! Во! О, оце вже наш сценарій. Тільки, тільки казав за світло, що, ну, далі буде. О, це що у нас кінець першого епізоду? Наступного разу і мертві... Серйозно, це як в серіалі буде трейлер у нас? Ну, давайте глянемо. Не люблю спойлери, але давайте глянемо.
I thought we'd be fine if we survived the walkers.
Я думав, з нами все буде в порядку, якщо ми сховаємось від блукачів.
Never expected they'd starve us out.
Не думав, що доведеться голодувати. Коротше, залишились в мотелі, да?
I want you to have this, okay?
Я хочу віддати його тобі на випадок, якщо або Клементина почуватись погано.
In case you or Clementine starts feeling weak.
You don't owe me anything, Carly.
Ти нічого мені не винна, Карлі.
How you doing, Clementine?
Як справи, Клементино?
I'm really hungry, Lee.
Я дуже хочу їсти, Лі.
We gotta get food, Lee.
Лі, ми повинні роздобути їжу і швидко.
Soon.
Howdy, I'm Andrew Saint John.
Привіт, мене звати Ендрю Сент Джон.
We're from the Saint John Dairy.
Ми з ферми...
It's beautiful.
О!
I never did thank you for saving Duck from the walkers back at Hershel's farm.
Я так і не подякувала за подарунок Дак... Дака, коротше, да.
Something's coming, Lee.
Щось наближається. Скоро розпочнеться війна.
There's gonna be war.
The walkers don't worry me as much as the bandits.
Блукачі хвилюють мене менше, ніж бандити.
You fuck with us!
Now we're gonna take what we want!
Тепер ми візьмемо, що захочемо.
There's too many of them!
Ого, ого. Ого. Нова локація.
You never liked my dad.
Ти завжди недолюблював мого батька, навіть в аптеці, коли всі навколо думали
Even back at the drugstore when everyone thought Kenny's kid was bit, you went out of your way to side against him.
проти батька.
This isn't happening.
Що ро... Що? Хто це?
No more, please! No more, please! Please, please!
В очікуванні допомоги епізод два. Вау, це жесть, конечно. О, серйозно, нам, нам е, цей. Нам вибори покажуть. Ладно, перед виборами. Стоп, дайте, давайте обговоримо епізод, який нас чекає. Ми вирішили залишитись в мотелі. У нас проблеми з їжею. Прийшли якісь два чуваки, які заберуть нас на якусь свою ферму. Типа нова локація, нові персонажі, якісь бандити, перестрілки, зомбі, Лі когось вбиває. Опа-па. Це буде дуже цікаво. Це буде дуже цікаво. Окей, давайте чекнемо вибори. Е, так, перший вибір. Чесність. Чи зівр, е, збрехати Хершелу. Хершел, я так розумію, це той тип, якому, м, який був на фермі. Пам'ятаєте, ми з ним говорили, ми розказували про себе. Е, ми та шістдесят три відсотки гравців були чесними. Справедливо. Е, кого б е, ви врятували, Дак або Шона? сорок дев'ять гравців врятували Дака. Серйозно, тобто п'ятдесят один відсоток, що є більшістю, врятували Шона. Ну окей, цікавий вибір, але окей. Loyalty. Е, відданість, да? Side with Kenny. Що таке side? А, side, типу, захистити, да? Стати на сторону Кенні. Ви та сорок вісім гравців захистили Кенні. Чому сорок вісім? Чому, типу, по-моєму, це ж норм... Ну, ш, ладно. Е, Mercy. Е, give Irene a gun. А, це ота... Все, все, все. Е, це ота дівчина, пам'ятаєте, яку ми знайшли в готелі, яка мала перетворитись, і ми їй не дали, типу, пістолет. Ну, вона потім все одно себе вбила, по-моєму, чи щось таке, але ми пістолет не дали. Як і п'ятдесят п'ятдесят п'ять, бляха, як і п'ятдесят п'ять відсотків гравців. Окей, і останнє Who Would You Save? Е, е, Даг О'Карлі. Ну, ха-ха. Ну, якби сімдесят шість відсотків шарять. Шарять в цій грі і розуміють, хто у нас основний персонаж. Окей, окей, думаю, на цьому закінчимо серію. Вона буде трошки менше, ніж зазвичай, але вже хочеться розпочати е, наступний епізод з, е, скажімо так, з нового епізоду. Да? Нову, нову серію з нового епізоду. Тому е, дякую всім за перегляд. Об- Обов'язково пишіть в коментарях, як вам нова камера, як вам новий вигляд мого обличчя. Е, по звуку, по сюжету. Пишіть, які ще ігри було б цікаво проходити. Коротше, пишіть все. Е, наразі дякую вам, е, що провели зі мною цей час. Побачимось.